І так, є у нас панелі, значить, назви з caption для цих ми поубираємо. Воно для нас зайве. І давайте, і давайте тепер наші елементи покладемо. Ну, використаємо тут memo в якості текстового редактора нашого. Так, ось воно. В свою чергу для цього memo ми знову орієнтацію на весь простір. All Client. Він буде займати весь простір його <clears throat> батьківського віджета, контейнера. А цим контейнером у нас панель два є. І тепер перейдемо на вкладинку Data Controls і знайдемо D B Grid. Так, D B Next. Так, D B Image. От. Так. Date Editor, D B Grid. І його розташуємо ось тут. Він із себе собі представляє ось таку табличку з одним стовпцем і з одною колонкою. Звичайно, він може змінювати свої розміри в залежності від даних, котрі для нього будуть приходити. Ну, давайте поки що його розташуємо як потрібно, а це він теж на весь весь контейнер, це панел три у нас розташуємо, значить, у нього буде All Client. Ось так розташували. Ну, давайте якісь такі імена йому дадім, надамо, щоб вони були не дуже довгі. Так, name D B Grid один. Ну, як називаємо? Ну, хай буде grid просто. Grid быстріше. Ну, memo один. Ну, хай буде, хай, хай так і буде memo один. Так, далі, значить, розташуємо кнопочки якісь. Ну, давайте кнопочку стерти зробимо і кнопочку виконати. Давайте це зробимо. Стандартна, значить, кнопка. Ось так. Давайте йому name відразу задамо. Ну, хай буде run. Так, а caption, тобто назву зробимо виконати запит.
Тільки ось так от. Виконати запит. Ну, звичайно, можна тут красивіше там зробити, тобто зробити так, щоб тут був малюночок, але ж це вже в подальшому, не зараз. Зараз у нас головне зовсім інше. Ну і давайте розташуємо, щоб він був прижатий до лівого краю, наприклад. Тому ми робимо, що align у нього, A L left. Ось так от, виконати запит. Ну і давайте кнопочку додамо, ось то, щоб котра буде чистити все. Значить, давайте теж align A L left, name, значить, B clear. Ну, B це типа button, а це його о, така смисловий, смислове навантаження. Clear очистити. Ну і напишемо на нашій мові caption очистити все. Так, очистити все. Так, зробили це. Так, кнопочки у нас є. Давайте от, зайве. Давайте запустимо, подивимося, що у нас тут, як виглядає наш дизайн. Дозволити. Ну, ось воно натискається, змінюється. Так, ну і тепер, значить, що ми зробимо? Давайте створимо на нашій формі, покладемо на нашу форму необхідні компоненти для цього завдання, для роботи з базою даних. Давайте вкладинку S Q L D B подивимось. І що у нас тут є? Так, тут, значить, компоненти невізуальні, котрі нам дозволяють з'єднуватися з різними типами баз даних. Ну, наприклад, ось це у нас T S Q L Query, T S Q L Transaction, от, T S Q L Script, T S Q L Connector якийсь. Так, T M S S Q L Connection, тут Sybase Connection, Postgres Connection, Oracle Connection, O D B C Connection. Це ми розглянемо трохи пізніше. Ну, тут все, що стосується MySQL для різних версій. І ось тут нарешті SQLite наша Connection. І ось тут ще T I B Connection. Ну, ось це з'єднання I B, ну, це вважалося рідним для Delphi. Тобто там, <clears throat> значить, це йшло в пакеті. Ну і зараз воно пропонується. Досить непогана база даних. Ну, скажімо так, це середня ланка, скажімо, серед баз даних. Ну, нам потрібно зробити, покласти на форму ось це SQLite три Connection. Поклали. Так, значить, далі, що нам потрібно? Потрібно подивитися щось з часом. Час йде до кінця. Так, тепер нам нужно S Q L Query знайти. Так, S Q L Connector. Так, Data Access. Давайте з Data Access нам потрібно буде Data Source ще. І нам потрібно, потрібно буде ще S Q L Query. Зараз хвилиночку паузу поставимо, бо так, ну, T S Q L Query у нас було з самого початку. Так, і, значить, в Lazarus, здається, без транзакцій не вийде нічого. І транзакції. Тобто в Delphi цього було не обов'язково робити, а ось тут потрібно. Розташуємо так їх. Це не візуальні компоненти, ми їх бачити, ну, не будемо в процесі роботи, але ж вони будуть виконувати свою таємну роль мовчки, скажімо так, і дуже добре. Будемо налаштовувати послідовно ці наші візуальні, невізуальні компоненти. Що у нас там з часом? Ну, краще закінчити і почати нову частину.